Вітаю! Сьогодні до огляду циркулярна пила H-CV254 від компанії Mast Holztechnik. В даній моделі пильний диск діаметром 254 мм, при якому максимальна товщина пропилу під 90 градусів становить 80 мм, а під 45 градусів становить 65 мм. Для роботи з цим пильним диском в даній моделі встановлений індукційний двигун потужністю 2,2 кВт з теплозахистом, за допомогою якого пильний диск обертається зі швидкістю 4700 обертів на хвилину. Регулювання диску можливо по нахилу від 90 градусів до 45 градусів та вильоту для регулювання висоти пропилу. Всі ці регулювання відбуваються з допомогою маховиків, розміщених на корпусі верстату. Корпус даного верстату виконано з листового металу, що є запорукою точної та стабільної різки деревних матеріалів. Основний стіл є чавунний розміром 420 на 635 мм. Також до нього є металеві розширення 290 на 635 мм. Дві штуки. Зверху пильного диску іде захисна кришка для безпеки робочого персоналу. Окрім безпеки, кришка виконує функцію відводу пилу та стружки. Вихід під аспірацію розміщений знизу верстату. Так як корпус є збірним, то вихід під аспірацію можна розмістити як спереду, так і позаду. Рухомий стіл виготовлений з чавуну та має розміри 400 на 250 мм. Рейка, по якій рухається стіл, становить 1000 мм. Для досягнення точних результатів обробки на пилі є повздовжній та перпендикулярний упор. Також є кутовий упор для різу. Повздовжній упор рухається по направляючих, на яких нанесена лінійка, щоб можна було з легкістю відрегулювати розмір розкрою. А перпендикулярний може рухатися по куту відносно пильного диску за допомогою лінійки, яка розміщена на рухомому столі. На самому упорі розміщений флажок та прижим. Кутовий упор є двостороннім та виставлений у вигляді транспортира для визначення потрібного кута. Верстат пройшов сертифікацію ЄС та відповідає усім нормам безпеки. Переходьте на сайт та замовляйте.